Насправді я ніколи не був одруженим. І не подумайте, що я зараз цим хизуюсь. Ну, це ж так само, як хизуватися тим, що у вас немає вищої освіти. Всім байдуже. Всім байдуже, навіть якщо вона у вас є. Правда, айтішники? Да. Багато моїх друзів за цей час встигли одружитись, народити дітей, розійтись. Я це називаю «пройшли шлюб до кінця». Деякі навіть двічі. Я вирішив оминути цей шлях помилок і зайти одразу на наступний рівень. Тому у мене нуль сімейного досвіду, зато дуже багато прикольних історій. І на відміну від моїх одружених друзів, в моїх історіях немає тупої дружини. В моїх історіях тупий я. Да. І у мене є друзі, які одружилися років 25. Знаєте, не нагулявшись. Це оті от люди, у яких зараз гульки продовжуються, але в умовний спосіб. Це оті от, от я б їй вдул. Ну тільки пошепки, щоб не почула та, кому він вдул 25, і вона тримає його вдувалку досі. Да. Ну, формально, подумайте, вони ж навіть не були дорослими чоловіками. Вони просто стали синами іншої жінки. Деякі досі не знають, звідки в ящичку шкарпетки без дірок беруться. Там своя історія.